Вітаю, вітаю вас на каналі Освітній Простір. Сьогодні я покажу вам, як зв'язати шапку. Цю викрійку, цю модель мені розповіла мама, як вона була молода і в'язала собі таку шапку. Каже, це було так просто, швидко, і я вирішила теж спробувати зв'язати і поділитися схемою з вами. Я обрала собі для роботи ось таку нитку. Нитка сто відсотків вовна. Нитка дуже якісна, не колиться, але вона не скручена в бобіну. Бачите, коли її розбираєш, вона ось тут лише зав'язана. І перед роботою її треба обов'язково перемотати в моток, тому що вона вся заплутається і ви нічого не зв'яжете. Тож, знаходимо краєчок, де зв'язані нитки, розв'язуємо їх. І дуже-дуже обережно, не переплутуючи напрямок нитки, яка як зв'язана, замотуємо в моточок. Це може зайняти декілька часу, але далі в подальшому це пришвидшить вашу роботу і ви точно дов'яжете свій виріб. Зможете потім цим моточком мандрувати, де вам буде зручно в'язати, може в транспорті, може на роботі, можливо в гостях, в кафе, де вам захочеться. Ось ниточка розв'язана. Бажано її прикріпити на щось, може на стільчик, може ще на щось, можливо, хтось вам допоможе, буде тримати. Ось так. А я знаходжу край і починаю намотувати. Як зробити гарний міцний моточок? Формуйте спочатку ось таке лосо, потім складаєте вдвоє і починаєте обкручувати навколо. Весь час, розвертаючи кульку, яка у вас формується. Це дуже важливо зробити, не переплутавши нитки. І на будь-який розмір голови вона підійде. Як бачите, нитки в мене розкладені, і я обережненько скручую моток. Шапка в'яжеться від початку до кінця лише одним моточком. Якщо ви хочете поєднати кольори, просто зупиняєтесь в кінці ряду і додаєте новий колір. Таким способом намотування моточка мене навчила бабуся. Як бачите, я тримаю пальці в одному і тому ж самому місці і просто прокручуючи моточок ось так, накручую на одне і те ж саме місце нитку. Моточок перемотаний і готовий до роботи. Як бачите, він дуже міцно змотаний і має ось такий край.
Трошки розповім вам про те, що треба прочитати на етикетці, яка завжди є до нитки. Тут написано, якими нитками або гачком працювати, який рапорт може бути, як прати цю нитку, чи можна прасувати, чи можна віджимати. Все-все вказано обов'язково на нитці. Тут рекомендовані спиці чотири або п'ять міліметрів. В мене спиці три. Буду в'язати дрібними, щоб в мене був дрібний малюнок. Гачок теж чотири. Нитка натуральна, ще раз повторю, не буде колотися, виробництво Америка. Як починати роботу? Для того, щоб помітити ряд, треба буде використовувати маркер. Це така булавка пластикова, можна використовувати іншу булавку, металеву, така, яка у вас є. Починаємо набирати петлі. В'язання починаємо звичайним способом з набору трьох петель. Тримаємо спиці вдвоє разом. Нитка в нас протягнута між першим і вказівним пальцем. Інша нитка, ось так її тримають вільні три пальчики. Як треба зробити? Спиці під цей відрізочок, далі під цей відрізочок і потім ось так і сюди. І знімаємо. У нас вийшли дві петлі. Набираємо третю петлю. Отак, отак і сюди. Маємо три петлі. Розділяємо спиці, одну витягаємо. Працюємо з ниткою від мотка. Цей шматочок залишається вільним. Зразу пров'язуємо перший ряд. На ньому ми вже будемо робити накиди. Таким чином у нас будуть додаватися петлі. Першу петлю знімаємо, потім робимо накид. Накид – це ось так, накинули петельку і все, не пров'язуючи. Далі пров'язуємо третю, яка в нас вже буде, лицьовою, в'яжемо весь час лицьовою петлею. Потім робимо ще один накид, потім робимо останню петлю, завжди пров'язують виворотньою. Ось так після першого ряду маю я п'ять петель. Розвертаємо в'язання. Зараз я пам'ятаю, що в мене пров'язаний тільки перший ряд. На другому ряді я не додаю петель, просто пров'язую. Знімаючи першу, весь час в'яжу лицьовими. Пров'язую другу, пров'язую третю Пров'язую четверту і роблю виворотню останню п'яту. Ось так вже формується куточок, трикутничок. Будемо в'язати довго, поки в нас не вийде об'єм голови навколо. Ось така велика довжина, така, щоб була мені навколо голови, можна було її вдягнути. Тепер я чіпляю маркер. Це буде означати, що на цьому ряді я буду додавати петлі, щоб не збитися. Першу петлю знімаємо, робимо накид, другу петлю пров'язуємо лицьовою, третю петлю пров'язуємо лицьовою, четверту петлю пров'язуємо лицьовою, робимо накид і остання петля виворотня. Це вже буде четвертий ряд. На четвертому ряді я не додаю петель, тобто кожен другий ряд я додаю. Коли я повернусь до маркера, це буде означати, що цей ряд буде з додаванням петель. Пров'язую лицьовими без додавання петель. Знімаю маркер, розвертаю в'язання. Хочу зазначити, що якщо ви в'яжете перший раз, просто потренуйтесь в'язати лицьові петлі, просто звичайно, без додавання, просто в'яжіть якісь собі квадрати. Якщо ви вже в'яжете не перший раз, то вам не буде нічого складного. Знову кріплю маркер. Це означає, що на цьому ряді я роблю накиди, додаючи петлі. Першу петлю знімаємо, далі накид, далі пров'язуємо всі петлі лицьовими і перед останньою роблю накид і пров'язую її виворотньою. Розвертаю в'язання, пров'язую цей ряд без додавання петель, лише лицьовими. Першу знімаю, пров'язую, І остання виворотня. Знімаю маркер, розвертаю в'язання. Тут можна побачити, як зростає полотно, повільно формуючи трикутник. Знову вдягаю маркер, знімаю першу петлю, роблю накид, пров'язую лицьовими, роблю накид і виворотня. Розвертаю в'язання. Наступний ряд нічого не додаю, пров'язую лише лицьовими. Нитка дуже зручна в роботі, вона не перекручується, не перетягується, дуже приємно працювати. Обирайте для себе зручні матеріали, такі як спиці, маркери, нитки, і тоді в'язання вам буде дуже приємним. Ви будете завжди відпочивши під час роботи. Вдіваю маркер і буду пров'язувати наступні рядочки. Цей ряд в мене йде з накидом. Першу петлю я знімаю, роблю накид, пров'язую наступні всі петлі в рядочку. Я в'яжу не туго, шапка буде така розтягуватися на будь-який розмір. Я думаю, що на дорослого такий розмір буде найкраще. Потім розкажу в сантиметрах, що я пров'язала. Зробила я накид, як бачите, і останню пров'язую виворотню. Не забувайте, що нитка у вас має бути трошки розплутана від мотка. Коли в мене маркер в кінці ряду, це означає, що цей рядок в мене без накидів, без додавання петель. Для такого виду в'язання ви можете використовувати прямі спиці без тросика, щоб вони вам не заважали. Так як я в'яжу за столом, щоб вам було видно, трошки вони шарудять, тому вибачте, будь ласка. І останній.
Все, далі я в'яжу самостійно, зустрінемося тоді, коли я вив'яжу величезне по довжині полотно, трикутник, для того, щоб воно мені навколо голови з'єдналося. Хотіла б вам порадити підписатися на канал Освітній Простір. Можливо, ви ще не поставили вподобайку, бо це початок відео. Дуже вам раджу, бо відео корисне. Ви зможете поділитися ним зі своїми знайомими. Якщо вони зараз саме в пошуках відео, як зв'язати легко, дуже просто, теплу і чарівну шапку всього з трьох петель за один вечір. Тож, не соромтеся, діліться відео, обговорюйте в'язання в коментарях. Дуже сподіваюся, що у вас все вийде. В мене вже зв'язано п'ятдесят три сантиметри. Я поміряла свій об'єм голови, зараз покажу, як я його поміряла. Я приклала ось таку стрічку до голови собі на частину, де в мене буде закінчуватися шапка. І зараз покажу вам, як треба поміряти. Ось, наприклад, голова, яку міряю я, тут об'єм голови шістдесят два. В мене п'ятдесят п'ять я поміряла. Тому ви міряйте, будь ласка, на свою голову, як вам буде зручно її носити. А я продовжую в'язати, мені ще треба шапку для мене зв'язати ще чотири сантиметри. Хочу вам підказати, що я кожного разу не перестібаю маркер. Я беру маркер, вішаю з тієї сторони, де мені треба починати ряд. Ще дов'язую чотири сантиметри. чотири сантиметри буде рахуватися як один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, чотирнадцять рядів. Ще треба пров'язати чотирнадцять рядочків. Загалом зараз в мене довжина трикутничка двадцять п'ять сантиметрів. Якщо в мене маркер стоїть не на початку ряду, це означає, я так помітила, що мені в цьому ряді не треба додавати петлі, не треба робити накид. Тож я собі спокійно пров'язую рядок, орієнтуючись по своєму маркеру, який я закріпила вже досить давно, і так не перестібаю його. Першу я знімаю, друга, яка в мене була з накидом, бачите, така дуже велика петля. Я її пров'язую, звичайно, лицьовою і всі наступні пров'язую лицьовими. Хочу зазначити, що ниточка в мене в сто грамах двісті метрів, стовідсоткова вовна. Якщо ви берете ниточку з іншим метражем, відповідно рахуйте, скільки вам треба буде використати вже по своїй шапці. Якщо буде менше метрів або більше метрів, то у вас, можливо, залишиться, можливо, не вистачить. Якщо нитка товстіша, то в ній зазвичай менше метрів. Якщо така, як у мене, то в ній десь двісті-двісті п'ятдесят метрів.
Ну, але виробник нитки зазначає саме довжину свою в ста грамах. Коли дов'яжу всю шапочку, розповім вам, скільки ж в мене таки пішло нитки на шапку. Тому що шапочка ще не дов'язана, ще тільки навіть не зв'язана половина. Подивимось, як буде йти далі. Поки що в мене використовується перший моточок, який я дуже міцно змотала. Він гарно розмотується потрошечку, можна цю ниточку носити з собою в подорожі, десь в кафе пов'язати, якщо ви когось чекаєте, або вдома за вечірнім спогляданням чогось цікавого. В'яжеться дуже просто. Полотно, яке виходить, достатньо таке пружнє, бачите, розтягується, тому з запасом шапочку в'язати вам не треба. Тобто додаткових на вільне облягання не треба давати, тому що достатньо вже воно пружинить. Маркер на початку в'язання. Таким чином я розумію, що в цьому ряді мені треба зробити накид, тобто додати петлі. Неймовірно легка схема, в'яжеться дуже швидко, не треба нічого рахувати, лише в кінці треба поміряти об'єм посередині трикутничка і потім почати скорочувати таким самим чином. В'яжіть зі мною, в'яжіть самостійно і дивіться відео на каналі Освітній Простір. У нас не тільки про в'язання, а ще про багато чого цікавого, що може бути для вас корисним. Тож ставте вподобайку, підписку обов'язково натискайте і дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Хочу розказати вам, як я собі навчилася в'язати рівними рядочками, не розтягуючи петлі. Це дуже важливо, особливо, якщо ви тільки починаєте, у вас немає свого стилю в'язання. Зараз я поділюся з вами, як це зробити. Я дуже міцно тримаю петлі, які я маю пров'язати. Далі в мене йде натяжіння ниточки. Ось так через пальчик я тримаю всі ниточки у кулачки, вільними пальчиками. Рукою я тримаю всю частинку в'язану, яка знаходиться з лівої руки. І потрошечку, так само в натяжінні я тримаю міцно петлі, які з правої сторони з'являються новий ряд. В цьому є особливість того, що в мене всі петельки не розтягнуті і дуже однакові. Якщо ви будете ось так вільно якось собі тримати, десь отут не притримувати, воно буде хитатися, розтягуватися. Це неправильне в'язання, я вважаю, або, можливо, хтось в'яже по-іншому, я в'яжу, як я в'яжу, і розповідаю вам саме свої вже життєві надбання і техніку в'язання. Ось тут в мене дуже міцно тримається ниточка, вона не розтягнута, не провисає скрізь ніде, а саме ось міцно-міцно лежить на пальчику. Іншу частинку я притримую ось так в кулачки вільними пальчиками, які не тримають спиці.
Набираю ниточку, в натяжінні підхоплюю її іншою спицею і ось так знімаю. Таким чином, якщо в мене є натяжіння, всі ниточки спочатку начебто такі розтягнуті, але не перетягнуті і не вільні, тобто це дуже важливо. Ось так в'яжу в однаковому натяжінні. Таким чином всі рядочки в мене рівні. Це дуже важливо. Особливо в виробі, якщо ви тільки починаєте, там один рядочок, два зв'язали, ще цього не видно. А коли ви в'яжете шапку або якийсь светр, це дуже важливо. Дов'язала я всі свої потрібні рядочки. Маю таку довжину п'ятдесят шість сантиметрів. Зараз буду скорочувати вже. Покажу вам, як це робиться. Маркер я перезніму, щоб він був трошки ближче. Показую. Всі уважно дивіться. Звісно, цей ряд я маю пров'язувати лише дов'язуючи ряд без додавання. Тож, я його пров'язую швидесенько і зараз будемо скорочувати. Бо виходить так, що буде одного на один ряд менше і, можливо, трошки несиметрично. Залишається п'ять петельок і виворотня. Розвертаємо. Починаємо скорочувати. Дуже важливо. Вже ми не додаємо, але ті ж самі рядочки будемо скорочувати по черзі. Першу ми знімаємо, як завжди. Як зробити скорочення? Пров'язуємо дві петелечки разом. Не додатково накид, а дві петелечки разом, як лицьову. Все, скоротили на одну. Далі в'яжемо, як весь час, наступні. Дивіться, бачите, лицьових взагалі не видно, це все ж наче виворотні. Таким чином в'яжемо, в'яжемо, доходимо до кінця ряду і теж пров'язуємо дві разом, потім останню виворотню. Дов'язуючи перший ряд скорочень, пров'язую четверту від краю звичайною лицьовою, далі дві разом і останню з накидом виворотню. Ну, це не накид, це виворотня петля. Лицьова і виворотня є. Все так, як в мене маркер в кінці ряду, це означає, що на цьому ряді я не скорочую. Зараз буде в нас формуватися квадрат.
В'яжемо наступний ряд без скорочень і так через ряд. Коли маркер на початку в'язання, де ось ниточка ось, то скорочуємо. Якщо в кінці ряду, то пров'язуємо без скорочень. Як бачите, все поступово скорочується, і скоро я вже дов'яжу знову до трьох петель. Три петлі будуть ось там зверху. Я отримую квадрат, і потім буду його ось так складати і зшивати. Як бачите, в мене формується вузька частина голови. Ось так я вже можу побачити. Буде загорнуто вдвічі і буде ось така шапка. Але про це далі у відео. Я вже на завершальному етапі роботи. Мені залишилося зовсім трошечки. Бачите, вже є квадратик. І залишилося пров'язати два останні рядочки. Петлі я просто убавляла, нічого не закривала окремо, як в в'язанні спицями. Просто такий в мене дуже-дуже тянущий край. І дов'язуємо два останніх рядочки. Ниточки зі ста грамів двісті метрів залишилося зовсім трошки. Я думаю, що мені вистачить. Шапка виходить не занадто велика, тобто достатньо, можливо, на дитячу голову або на людину, в якої не дуже велика голова, на підлітка. Десь так. Я помітила, що в своєму темпі роботи я пров'язую за годину десять сантиметрів. Ви можете вирахувати, скільки ви часу витрачаєте на пров'язування десяти сантиметрів, і побачите, скільки часу ви зможете витратити на в'язання такої шапки. Дві останні я пров'язую виворотніми. Маю на спицях три петлі, скорочую їх до завершення. Дві останні знов пров'язую. Маю дві петлі, зараз я їх пров'яжу виворотньою і все. І в'язання завершено. І будемо зшивати шапку по боковому зрізу. Петлю витягаємо. У мене залишилося трошечки-трошечки нитки для того, щоб зшити шапку. Знімаю маркер.
І хочу зазначити, дивіться, коли було зв'язано, ну, трикутничок, половина квадрата, я заміряла в такому розтягнутому вигляді, на тросику в мене було п'ятдесят п'ять сантиметрів. Зараз розмір трошки інший, сорок п'ять. Тож дивіться, якщо у вас голова десь п'ятдесят п'ять, то такий розмір вам не буде дуже підходити, вам треба зв'язати більше. Відповідно, взяти ниток більше, два моточка, якщо це по сто грамів двісті метрів, або взяти просто два моточка пряжі, яка вам буде подобатись, в якій вже буде сто грам на двісті метрів, і використати, наприклад, з другого моточка половинку або менше. Далі треба скласти ось так і прошити по краю. Тут треба буде зібрати, а тут підгорнути, і вже готова шапка. Для зшивання я буду використовувати пластикову голку. Ви можете використовувати іншу голку, яка у вас є, і нитки в колір. У мене ще залишилася тут нитка, тому використовую саме такі нитки. В одну нитку я буду зшивати. Немає різниці, де лицьова, де виворотня. Зшиваю по краю, підхоплюючи всі крайні петлі. Якщо бачите, що у вас трошки ось тут великі петлі залишаються, можете взяти трохи глибше туди, тому що коли ми робили збільшення, то петлі тоді трошки більше розтягуються. Ця частина шапки в мене буде підгинатися, тож взагалі не видно буде. З іншої половини шапки можна розвернути в'язання і зшити по-іншому. Але я не буду цього робити, в мене однаково з лицьової і з виворотньої виглядає шапка. Ось такий дуже-дуже охайний край виходить. Дійшовши до іншого краю, зараз я буду зшивати таким чином, і в мене вийде гарна об'ємна макушка. Багато я не захоплюю, ось так, по самому краю. Бачите, нічого важкого немає в створенні такої шапки.
Якщо ви витратите десь один вечір, а можливо два вечори на виготовлення шапки в такому дизайні, у вас буде додаткова нова шапка. Можливо, якщо ви будете виготовляти її з натуральної вовни, вона буде тепла, дуже легка, і ви зможете виготовити собі багато таких шапок. Або, можливо, комусь на подарунки, бо скоро вже будуть новорічні свята. І щоб не бігати по магазинах, зайшли в магазин пряжі, купили собі декілька моточок ниток і почали в'язати подарунки. Дивіться, ось така макушка. Маю край від в'язання. Зараз я їх зв'яжу і все. Шапка готова. Ця шапка не має виворотньої і лицьової сторони. З усіх сторін вона однакова. Ось я її вивернула, вона має такий самий вигляд. Це така довга панчоха майже, бачите, шапка-панчоха. Робимо підгин для вушок і другий підгин. Ось так виглядає шапка. Мені здається, досить гарна. Вона гарно пружинить. На голову мою, на голову підлітка буде добре пасувати. Ось так виглядає шапка. Мені дуже подобається ось ця виворотня сторона, хоча в'язалася все лицьовими. Дивіться, як красиво. Тож раджу вам зв'язати і не полінуватися. Як бачите, в цій шапці і мені теж дуже добре. Вона взагалі не буде стрибати, не треба її підгортати ніде. Ось так вдвічі є така об'ємна резиночка, яка тримається на голові, нічого не чухається, мені подобається. В'яжіть собі такі шапки різних кольорів, а можете таку саму червону, як у мене. До зустрічі!